Сьогодні їду і сміюсь. Під'їжджаємо вже до водойми. Я кажу господарям, мені вже по закону тут нужна прописка. Того, що так часто на ставки я дуже давно не їздила на одні й ті самі. Ну, якщо чесно, от Долина озер — це для мене таке якесь місце. Ну, я себе відчуваю дуже затишно, от прям, знаєте, як, як дома-дома. Я сюди їду, балдею. Сьогодні приїхала з Андрюхою. Людина, яка була підписником, стала другом, можна сказати, сім'ї. Які передряги ми тільки вже не попадали з ним. То сьогодні будемо, коротше, м'ясо жарити, відпочивати і просто насолоджуватися природою. Тому що тут дуже гарно. А вже серед тижня хочу приїхати сюди зі спінінгом, бо щука тут капець яка красива. Всі ловлять, виставляють. І я хочу попробувати. Так що зараз йду замішувати прикормку і складати робоче місце. Тому вам приємного перегляду. Ну а нам класного відпочинку. Поїхали. Сьогодні ловлю на серію спецій чилі кріль. І оп, розпаківка. Оп. Наша вкуснятина. Зараз дольємо сюди водички. До речі, зверніть увагу, якщо така холодна вже пора, буде трошки довше настоюватися ваш пельчик. Або можете з дому взяти водички тепленької, тільки не гарячої, просто тепленької, і доливати теплішою, тоді воно набагато швидше настоїться. Оп. Буду сьогодні ловити з активатором кльову, флюрчик. Є на сайті там теж написано. До речі, якщо вагаєтесь, як замішати пелець, ось на кожній пачці є штрих-код. Ви по ньому переходите, і там є інструкція по тому, як його замішувати. Я сьогодні сюди додам активатора кльову і на основі цього і зроблю заміс. А якщо у вас виникають питання, яку програму краще підготувати, на які насадки краще ловити, залишу в описі під відео посилання на групу Bounty, і там чемпіони світу триразові відповідають на всі ваші питання. Так, я вже налила водички. Отак тепер збовтуємо. Щоб... Ти вже прийшла? Да, прийшла. Проверочка, проверочка. Оп. Каже, так, обнаружено что-то новенькое. Короче, дівчата вже на посту. Тепер, що ми робимо? Бо чуть не, ли... не линула. Висипаємо активатора кльову. Я не весь. Висиплю, оставлю, щоб ще було. Тільки коли ви його висипаєте, обов'язково не їж. Я знаю, що ти з'їдаєш завжди цей пелець. Воно. Висипала зернишко. На.
Бачите, натуральний продукт. Одобрено собаками з долини озер. Та підожди, хай хоч він за цей запариться. Коротше, ви поняли, можна їсти. Рябуха! Заливаємо водою. І зараз не, не пий. Господи, дай я приготовлю. Це ужас. Е, і так збовтуємо. Боже, вона вже тут. Це капець. Знаєте, в когось кінець сезону і вже ніхто нічого не купляє, не готовиться, бо зима. Но у мене є обновка. Дивіться, це ручка підсаки Bounty. Карбонова. Довжина два з половиною метри. Отак от вкручується. Тут, виходить, ми знімаємо цю штуку, заглушечку, і вкручуємо друге колінце. Зараз покажу, щоб видно було вам. Отак воно виглядає. О, от така от ляпота. Я голову підсаки ще не купила. Ну, Андрюха взяв свою престоновську. Сьогодні чисто попробуємо, як воно буде цю, працювати цією ручкою. А вже взимку докуплю собі голову спеціальну коропову і буду кайфувати. Але цей дизайн, друзі, це просто капець. Мені дуже-дуже це подобається. У нас тут щось намічається. Єсть, єсть, єсть. Так, так, так. І в мене рибка. Андрюха вже зловив дві. У мене сьогодні прикормка спеції, а в нього Squid Bloodworm. В нього вже дві і два сходи, да, в тебе було? Да. Так що поки дивимося, на яку краще клює. Підсака матьора така, дивіться, ця голова дуже важка сама по собі. Але за рахунок жорсткості ручки вона навіть не прогинається. Сиділи. <laughs> Коротше, Андрюха теж таку заказав. Каже, що скоро перестане зі мною їздити. Дорого обходиться. Ну, на Род-под теж заглядає, понімаєте? Ой, боже, ну, ч-ч-ч, а холодний який. Підожди, ну я ж показати тебе хотіла. О, дивіться, який красавчик. Обалдеть. Холодний. Я, якщо чесно, сумнівалася, що й буде кльов. А кльов прям отменний. Хоча ми ловимо навіть менше години, да? Считай, а вже скільки рибки.
Клас, будемо відпускати. І що саме цікаве, на попапинку, бо один я зв'язала поводок, ось бачите, це кренк баунті гачок, малесенький поставила такий, з попапинкою, а другий на опариша, що то клюнув на попапинку, бачите, це смесь, де попапинка і цей, і вареночка. Забиваємо кормуху, ложимо спочатку поводочок наш з попапинкою. І я згадала, що це іменно той закид був, де я використовувала флюрчик. Того зараз повторим весь наш замісик. І отак полосочку шляп. І будемо закидати. І іменно ця удочка в мене стояла не під берегом, а на середині водойми. Така от пасочка. Я трошки пішла, пройшлась, полазила по лісочку. Того, що, знаєте, мене так підстібнуло це собирати гриби, що я вам навіть не можу сказати, що я колись думала, що я буду така азартна. Я за тиждень вже три рази їздила, дома вже намариновувала цілу цю полку заставила. І я хочу їхати ще. Це наскільки кайфово і азартно, що не передати словами. Але моя дитина сказала, каже, мама, я лучше буду їздити на рибалку. Там є можливість посидіти. Того, що з твоїми грибами треба постійно ходити. Коротше, я вже дитину заколупала в цьому плані. Ну, пошов, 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 пошов. О, есть. Ще брикається так. А це вже покльовка на паріка. Ну, упирається більше, ніж попередня рибина. Даже по кончику удочки воно, воно видно. Андрюх, покажи, що кончик прогибає. І це з дальняка. Ця точка дальше стоїть, ніж попередня. І теж флюриком в токмашку запшикувала. Ну, не запшикувала, а за цей. Есть. Це прикольно, кстати. Оп. О, красивий такий, темненький. Так. Де тут? Гачечки маленькі, трохи незручно витягувати, але січуть гарну рибку. Такий от красавчик. Опа. Обалдеть. Восени немає нічого кращого, ніж це ходить на таке рибне полювання. Ну і по традиції відпускаємо рибу, але перед цим робимо фото. Сижу, чилюсь, запідсачили Андрюхи тільки що коропа.
І балдею. Красота у мене, а не родподік. Природа, друзі, просто надзвичайна. І погода сьогодні така кайфова. Вітерець, да, є, але і сонечко проблискує. І сидим, там у нас ще воно теж е, сидить хлопчина, ловить коропа на фідер. І коропець, я вам скажу, гарно клює. Як для листопада, то я взагалі здивована, що він клює. А тут попапчик сработав, пішов в ход. Тільки взяла термочашку, думаю, сяду, вип'ю какао. І сразу хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. Сработочка. Це перевірений спосіб. Не знаєте, що робити, коли не клює? Їсте. П'й... О, сошов. П'єте. І все одно буде результат. Я подрозслабилась. Надо було трошки сильніше тягнути. Але бачите, опять попапинка працює. Так, зараз покажу. Ось. О. Оце ця у мене зараз стоїть, бачите? Бітурбо, тигровий горіх, яскраво рожева. І от і влітку вони класно працювали, і по осені теж класно ловить. вісім міліметрів. Так, Андрюха тут уже починає розводить костерчик. І будемо жарити шашлички. Ці вже хіврики прийшли на підготовочку. І в ожиданні, в ожиданні вона вже вона. Такі чудні. Да, Гриня? Зараз буде злиться вона. Як наша? У нас Мія теж злюка бобровна. Да, я буду делать нове заклинание для риби. П'ю какао, і буде мені щастя, і рибі теж. Дома е, закончився малиновий чай з апельсином. Це така перебита, короче, малина з апельсином. Думаю, ладно, поп'ю какао. На заправку заїхали. От я в холодну пору завжди з собою тягаю термочашку. Вона, до речі, зараз в акції, гарна ціна в неї. І тримає, хто питав, тримає гарно. Заявлено, якщо не помиляюсь, шість годин, але тримає довше. Це, ну, я вже її год використовую, тому точно можу сказати, що вона реально гарно тримає. Та, дивіться, які у нас пейзажі. Жирок зі свининки підкапує, буває вогник підсейкується. Але ж пахне як. Ждунья вже тут, як тут, нікуди не відходить. І тут зразу пейзажики такі. Зараз нажремся та й поїдемо додому. Ну, хотілося б ще по рибинки, і можна було підвигати. І знаєте, який у мене зараз план і що я хочу зробити? О, Андрюхи покльовка. Хочу як в дитинстві.
Mm. То ти додому мати скаже піти хліба там купити. Ти купиш хлібину, йдеш і переносиш над грижину. Детство пройшло, а привичка осталась. А тепер у нас момент істини. Риба клюнула на Squid Bloodworm чи на шашлики? Ну, схема робоча. Сідаєте їсти, готовитесь. І ось вам результат. Андрюха вже достає. Зараз подивимося. О! Слушай, а цей красивий, Андрюх. Прям дуже гарний. Це найбільший сьогодні. Ти що, сьогодні хорошо посрав чи що? Дивіться, який. Підбомбило, його треба буде отут пшикнуть, поняв? Але риба гарна. Знаєте, після такого обіду треба лягати спати. Отак. Я і Андрюхі казала, було б шикарно, коли оце стоїть в тебе палатка, там спальна система, ти собі покушав, заліз, пейджер рядышком положив і просто кайфуєш. Тому що, знаєте, листопад, а реально на вулиці класна погода. Прям шикарна осінь, я б сказала. Мені дуже подобається. Хоч багато хто казав, що там дощі, все це незручно. Не знаю, я просто по-особливому якось сприймаю осінь, і ця погода, вона дійсно, ну, топчик, я б сказала. І, до речі, у мене на YouTube-каналі е, уже активна кнопка спонсорства. І кожен із вас може підтримати розвиток мого YouTube-каналу. Е, там є щомісячний, типу, як е, тариф, і ви вибираєте там або звичайний, або трішки вищого рівня. Так що так, хто хотів, питав, тепер активно, тепер можливо. Буду вдячна кожному за підтримку. Ой, йду на помощь. Спасатели Малибу.
Ну, все, все, все.
Оп, есть. Чик-чирик, чик-чик. Держи. Сейчас подивимося. Красавця. Такий от малючок. Але класний. Що я хотіла вам сказати? десятого листопада у мене днюха. І давно я нічого вам не дарувала. Тому так подумала, прохолодно, на рибалки хочеться зігрітися, та і в звичайному житті там чи на роботу, чи десь просто на прогулянку треба, щоб з собою був якийсь кухлик з гарячим чаєм. Тому от десятого листопада серед вас і оберу одного переможця. Подарую термочашку, тільки куплю чорну, щоб була універсальна для всіх.
І для того, щоб прийняти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на мій канал, поставити лайк даному відео за бажанням, але обов'язково написати коментар, тому що саме по коментарях я і буду обирати переможця. Отак от. І будете ходити потім пити чай і згадувати мене, як то кажуть, незлим тихим словом. Ну а ми будемо збиратися додому. Класно відпочили. Я прям, знаєте, кайфанула. Бо є рибалки, коли там, знаєте, є ігриня в школі, треба бігти, спішити, що от время поджимає. А сьогодні крайній день канікул, погода хороша, відпочили, і можна спокійно повертатися додому і завтра вриватися в шкільні будні. Тому, друзі, дякую вам за ці перегляди. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Ну і цілую, люблю вас. Бувайте!